Як навчитися молитися? Коли мені ставлять це запитання, я завжди кажу: так ти вмієш. Поясню. А якби ми зараз зустрілися, скільки семінарів вам потрібно було б пройти, щоб вміти зі мною спілкуватися? А зі своїми батьками теж потрібно було вчитися спілкуватися? Та ні. Адже це найрідніші люди, які вас зрозуміють, навіть якщо ви страшенно заїкаєтеся. Те ж саме з Богом. Він наш батько, який дуже близький і люблячий, який зрозуміє нас навіть тоді, коли ми говорити не можемо, а тільки зітхаємо і плачемо. Апостол Павло писав: «Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями». Тому просто розказуйте йому, що у вас на серці, ніби ви спілкуєтеся з найближчим другом, або з батьком чи мамою. Не бійтеся, якщо використаєте якесь неправильне слово чи не буде що сказати. Він почує і зрозуміє, адже він читає ваші думки і прийме, і обійме своєю любов'ю. А якщо ви хочете знати, про що молитися, то вам підійде відповідь Ісуса, коли учні у нього попросили «навчи нас молитися». І він дав чудовий приклад молитви, такий собі шаблон, за яким можна будувати свою розмову з Богом. Ми його знаємо як молитву «Отче наш».